Україна це моя рідна батьківщина, на якій я народилася.
Ну, Україна це вільна держава, наша батьківщина, де потрібно розмовляти тільки українською.
Це місце там, де я народився, і рідна моя батьківщина.
Україна це батьківщина і сама найліпша країна.
Це незалежність. Це моя рідна країна, у якій я народився.
Це вільна держава, мій дім.
Україна для мене це батьківщина.
Ну, це квітуча держава, як для мене, це мій рідний дім і те, де я народилася.
Україна це не просто кордони, це люди, які живуть.
Це те, хто захищає Україну.
Той, що завжди може захистити, захищає державу.
Герой це той, хто захищає Україну.
Герої це наші воїни, вони нас захищають, обороняють, завдяки ним ми ходимо до школи, можемо вільно спати.
Герої це ті, хто захищає рідну свою Україну.
Герой це той, що захищає нашу країну та, перш за все, мій батько, який зараз теж захищає Україну.
Ну, герой це той, хто готовий пожертвувати собою або ж витратити свій час та сили для того, щоб могли жити не тільки він, та й інші.
Да Вінчі.
Герої це ті, хто можуть пожертвувати своїм життям і здоров'ям заради своєї вітчизни.
Для мене герої це ті, хто відстоюють ідеї своєї нації.
Війна це як страшний кошмар, який, я сподіваюся, скоро закінчиться.
Війна це, можна сказати, жах, який не має існувати на цій планеті.
Війна це коли інтереси двох держав або націй перехрещаються і починається війна за інтереси.
Я мрію, щоб закінчилася війна.
На даному етапі, щоб закінчилась війна.
Щоб війна закінчилась.
Мрію, щоб скоріше закінчилася війна, щоб був мир.
Я мрію, щоб пошвидше закінчилася наша з Росією війна і люди перестали помирати від куль.
Я мрію стати тенісисткою.
Взагалі найбільша мрія це щоб Україна перемогла і відстояла кордон.
Ну, насамперед, щоб він повернувся живим і здоровим.
Я буду святкувати і радіти, що вже немає сирен, можна спокійно навчатися і не ходити по підвалам.
Як і багато хто, святкувати.
Буду дзвонити всім, казати, що війна закінчилась.
Святкувати.
Радіти, танцювати.
Найбільше буду радіти, певно.
Я буду чекати свого батька на повернення.
Святкувати і казати нашим військовим дякую.
Ну, я буду дуже радіти. Мої рідні повернуться з війни.
Дуже довго святкувати та вітати всіх.
Дякую, що захищали нас і дуже ви були непереможні.
Я хочу їм сказати, що я їм дуже-дуже вдячна, що вони нас захищають, обороняють, дають нам великі можливості, ми можемо ходити до школи.
Я хочу сказати нашим військовим дякую, що ви нас захищали і що тепер наші люди не страждають.
Хочу сказати, тримайтеся, це скоро закінчиться.
Хочу сказати, що кожен з них герой, кожен з тих, хто пішов воювати, це герой, той, хто захищає свою націю, той правий.
Дякую.
Дякую всім тим, що віддали життя за нашу державу.
Що перемога наближається.
Як і всі, хочу сказати дякую і побажати вам найбільших успіхів і миру.